Спалах гепатиту А у Вінниці локалізували, проте поодинокі випадки фіксують досі. Про це на брифінгу сказав головний санітарний лікар країни Ігор Кузін. Ще двадцять дев'ять помічників ветеранів навчають у Вінниці. Жителька Хмільника відшиває для оборонців чохли для касок та кікімори. Ще двадцять дев'ять помічників ветеранів готують у Вінниці. Розпочалося навчання двадцять п'ятого листопада, завершиться п'ятнадцятого грудня. Про це Суспільному розповів проректор технічного вишу Юрій Бурєнніков. Саме на базі цього закладу і діє Центр ветеранського розвитку. Слухачів готують за шістьма напрямами – це юридичний супровід та соцзахист ветеранів, реабілітація, психологічна допомога. Теорію поєднують із практикою.
Практика – це можливість помічника ветерана бути на місці отримання будь-якої послуги, яка пов'язана з ветераном. Бачити, яким чином це відбувається, знати алгоритм, знати людей і працівників того чи іншого відділу, з яким співпрацює ветеран, і відповідності напряму направляти, вже знаючи при тому, яким чином діє цей механізм, напряму направляти ветерана в той чи інший орган, де він повинен отримати ту чи іншу соціальну послугу.
шістдесятидворічний Петро Кирилішин розповідає, працював у комітеті у справах ветеранів, тож досвід роботи з демобілізованими захисниками має. На навчання прийшов, аби отримати нову інформацію.
Багато змін до, до законів, багато видано нових постанов, багато створено державних структур, які займаються вирішенням цих питань. Тому це для мене було дійсно важливо.
Хочемо допомагати нашим ветеранам інтегруватися в соціальне життя після того, як вони повернуться вже ем, після служби до своїх родин.
шістнадцятого грудня учасникам проєкту вручатимуть сертифікати про закінчення курсу. Нагадаємо, у Вінниці з третього жовтня вже працюють дванадцять помічників ветеранів. Вони пройшли навчання, склали іспити. Ветеранів консультують у прозорих офісах міста.
Людмила Цепецауер родом з Гайсина. Останніх шістнадцять років, розповідає, живе в Австрії. З початку повномасштабного російського вторгнення українка заснувала у місті Бадишель благодійний фонд «Україна Хільфе Зальцкаммергут». Він каже, Людмила Цепецауер в Україні співпрацює з фондом «Волонтер один». Саме їм і передають зібране в Австрії.
Ми роз-, назбирали до травня, приблизно до травня-червня двадцять другого року в районі ста тисяч євро. Наш фонд придбав Mercedes Sprinter, який передав Вінницькому фонду «Волонтер один». Від цього фонду речі, грошова допомога і так далі було відправлено в різні регіони.
Допомога, котру зараз формують їхні волонтери, це в основному ліки та обладнання для лікарень. Нові правила декларування гуманітарної допомоги в Україні неабияк уповільнять, а то й взагалі скоротять її доставку, каже Людмила Цепецауер.
Для таких невеликих, порівняно невеликих ініціатив, як ми є, це досить таки серйозна проблема. Декларування, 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 тобто е, тиск з, з усіх сторін. Ну, простіше назбирати гроші, простіше передати гроші, ніж займатися отаким мілким розрахунком. І потім для іншої сторони все те саме, що вони мають конкретно спрямувати, кому це піде. Якщо буде все дуже е, так строго з документацією, то доведеться нам частково зупинити. Ми або будемо робити це в дуже невеликій кількості, або будемо сконцентруватися на зборі коштів і передачі грошей в Україну.
Стукати у всі двері і нічого не чекати взамін. З Німеччини допомагає Україні вінничанка Олесія Табатадзе. Розповідає, за кордон виїхала з перших днів повномасштабного вторгнення. Мешкає у містечку Файтсхейхайм. Там виготовляє сувеніри і продає на благодійних ярмарках. Виручені гроші, каже, спрямовує на підтримку країни.
Роблю сувеніри з українською символікою, проводжу майстер-класи з дітками, на яких ми виготовляємо ляльок-мотанок, малюємо на камінцях природу, смайлики або те, що відчуває дитина. Потім це все ми продаємо на благодійних заходах на підтримку України. На отримані кошти ми купуємо харчові набори, які потім також їдуть до України.
Зараз, каже, збирають гроші, аби купити матеріали для виготовлення окопних свічок та маскувальних сіток. Це замовлення від українських волонтерів.
Зараз ми співпрацюємо з фондом «Штаб сердець» місто Житомир. З їхньою допомогою ми маємо змогу відправляти матеріал в різні міста України. Також зараз я почала співпрацювати з нашою вінницькою дівчинкою Катериною, яка теж плете сітки та шиє все те, що потрібно для військових.
Неможливо залишатися осторонь подій в Україні, навіть якщо ти за кордоном, каже Світлана Панасюк. Дівчина родом із села Павлівка Хмільницького району, навчається у польському місті Ополе. Там і волонтерить на підтримку українських оборонців. Організувала в'язальну роту, до якої входять, каже, не тільки українці, а й поляки.
Ми маємо таку собі е, в'язальницьку бульбашку, в якій маємо десь до ста в'язальниць. Пряжу ми просимо у людей, котрі, котрі мають десь від своїх бабусь і її не потребують, або ж мають просто гарної якості вовняні светри, вовняні шарфи, рукавички, шапки. Ми збираємо такі речі, розпускаємо і займаємось рециклінгом пряжі. В цьому році в'язати ми почали десь у вересні, вже відіслали десь до двохсот п'ятдесяти пар вовняних шкарпеток.
Волонтерити за кордоном будуть до перемоги України, кажуть вінничанки. Вдяка військових та досягнення Збройних сил України на фронті – найкраща для них мотивація.
Фотографії, відео з фронту від хлопців, котрі нам хлопці присилають з вдячністю і з великими усмішками на лиці.
Коли мені дуже важко, коли вже здається, що все, я вже більше не можу, що мені потрібно відпочити, що я не справляюся, я думаю, а, а вони, як, як їх справи, як, як вони, я знаю, що вони значно більше роблять, ніж я, і тоді у мене з'являється ще більше мотивації і ще більше бажання допомогти.
Тетяна Добровольська, Олександр Гладкий, Суспільне, новини Вінниця.
Спалах гепатиту А у Вінниці локалізували, проте поодинокі випадки фіксують досі. Про це на брифінгу в обласному медіа-центрі розповів заступник міністра охорони здоров'я та головний санітарний лікар країни Ігор Кузін. Так, за сім днів грудня в області зафіксували дев'ять лабораторно підтверджених випадків захворювання на цю недугу.
Було зареєстровано триста двадцять сім лабораторно підтверджених випадків і, безумовно, враховуючи те, що вірусний гепатит А – це захворювання, яке має доволі тривалий інкубаційний період, то зараз ми після цієї гострої фази все ж таки продовжуємо реєструвати вже поодинокі випадки, які будуть залишкові ще впродовж одного-двох місяців після того, як спалах буде остаточно локалізований.
Потенційне джерело хвороби епідеміологи шукали у водогонах, на ринках та харчових підприємствах, каже Кузін.
Більше чотирьохсот проб води було відібрано з саме водопровідної мережі, і це стосується централізованого водопостачання, точно також всі інші типи водопостачання. В жодному випадку не було знайдено вірусу гепатиту А. Було обстежено більше ніж три тисячі вісімсот працівників з усіх сфер. Це заклади громадського харчування, це точно також ринки, це підприємства харчової галузі, які працюють на рівні області.
Спалах на Вінниччині найбільш чисельний із тих, які фіксували в Україні дві тисячі двадцять третього, каже Кузін. У серпні збільшення захворюваності на вірусний гепатит А було у Закарпатській області, у жовтні на Івано-Франківщині. Попередньо ці спалахи не пов'язані між собою.
Поки що це окремі спалахи, але разом з тим, що в Закарпатській області, що в Вінницькій області буде ще завершено впродовж декількох місяців ще повне геномне секвенування для того, щоб ідентифікувати, чи є це один і той же самий вірус і чи ці спалахи пов'язані.
Остаточні причини та джерела спалаху епідеміологи зможуть визначити після завершення надзвичайної ситуації в області. Нагадаємо, перший випадок захворювання на гепатит А на Вінниччині зафіксували шістнадцятого жовтня. За наступних чотири дні захворіли двадцять осіб. Це дані обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Маскувальну сітку розміром п'ять на шість метрів плетуть відвідувачки Хмельницького терцентру соціального обслуговування. сімдесятивосьмирічна Ванда Едуардівна Суспільному розповідає, до центру приходила на різноманітні гуртки. Після повномасштабного російського вторгнення разом з іншими відвідувачками плете маскувальні сітки. Працює жінка сидячи, бо, каже, так легше.
Трохи заморюся, нічого. Ну, там, що нашим хлопцям там важче. Буває, що стоячи йдемо. Я зараз не буду доставати, то і стаємо, і відсуваємо стільчики, і стоячи плетемо по-різному.
Зараз працюють із тканиною білого та сірого кольорів. Основу для маскувальних сіток теж виготовляють відвідувачі терцентру, каже Ванда Едуардівна.
Кліточки є, квадратики оці є менші, є більші. Ця саморобна, то вона більше клітинки. То треба так, щоб закрило всю площу, то нам нарізали таких широких. І ми так їх перекладаємо так, щоб вони проходили через, не через вуголочок проходили, а через саму сторону квадрата, і щоб вони отак закривали більше простір. Якщо там сніг, земля, то там треба вкраплення таке робити. Робимо такі вкраплення сірі, коричневі.
Це спецзамовлення від військових. На Авдіївку таких замовили три. Одна маскувальна сітка вже готова, друга зараз у роботі. Завтра приступлять до виготовлення третьої, розповідає за відділення денного перебування терцентру Марія Михальнюк.
Хлопці замовляють, якщо це йде на танк, наприклад, там, чи на машину, значить сітка може бути дев'ять на десять, може бути вісім на десять, може бути вісім на дванадцять. Найбільшу сітку ми в'язали – це десять на дванадцять.
Переселенка з Краматорська Олена Алтуніна розповідає, від війни втікала двічі – дві тисячі чотирнадцятого із Макіївки до Краматорська, звідти дві тисячі двадцять другого до Хмільника. На Вінниччині добре, але, каже, хочеться додому. Жінка мріє про якнайшвидшу перемогу.
Ми хочемо додому повернутися, обов'язково відстраювати. Ми, я люблю свій край, я дуже люблю його, і я сумую. І мені дуже обідно і дуже прикро. Ну, все буде добре.
До плетіння маскувальних сіток для оборонців щодня доєднується до тридцяти відвідувачок терцентру, каже директорка закладу Наталія Вепрінцова. За понад рік виготовили та передали захисникам до півтисячі маскувальних сіток. В'яжуть і теплі речі для зе ес у.
В'яжемо коврики, робимо устілки для, для взуття, щоб було тепло нашим військовим. Все, що треба для армії, що нас просять, хлопці зв'язуються, волонтери, вони роблять замовлення, ми це все і робимо.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Чохли для касок і кікімори відшиває для українських захисників жителька Хмільника Галина Власійчук. Працює вдома. Суспільному розповідає, до повномасштабного російського вторгнення очолювала експериментальний цех на швейній фабриці. У січні дві тисячі двадцять другого вийшла на пенсію і вирішила допомагати армії.
Це для мене не складно. І тому так оприділили, що це я, це, це я можу добре робити, якби можу щось побачити там в інтернеті, підшукати, щось змінити. І це став мій участок роботи. І віддаю далі, там вже в'яжуть, де школа, де кожен додому бере.
Для виготовлення чохла потрібні камуфляжна тканина, резинка та сітка.
Це фліс такий, як шиють одяг військовим, щоб вона була якби під каску. Сітка така ж, як на химери йде, викрається це ми, щоб сюди вставити резинку, щоб потім на каску, є каски теж різної форми, вона одягається, і резинка її стягує. І... А в ці кутики в'яжуть теж мішковину, піксель, тканину.
Аби нашити якнайбільше маскувальних костюмів та чохлів для касок, каже Галина Власійчук, залучає інших волонтерок. Ті в себе вдома виготовляють різні елементи кікімор. Вона ж їх зшиває в єдиний виріб.
Такий процес зшивання йде. Працюють багато людей, не я одна працюю, тому що якщо буде працювати одна людина, це буде займати багато часу. Одні розпускають старі речі, є люди, які просто віддають нитки, які ще не були використані. Потім цей процес іде, мішки здавали в минулому сезоні багато, торочаться мішки, є люди, які торочать мішки. І це все збираю я.
Готових виробів вдома, каже жінка, немає. Ті, що зшили, вже передали, інші в процесі. Суспільному показує світлини військових у кікіморах та чохлах їхнього виробництва. Подяка від бійців надихає працювати, каже Галина Власійчук.
Якщо день, один день ти щось не зробив, і значить тобі щось як не вистачає. Ти, не стільки це ми навіть для них це потрібно, але це більше морально потрібно якби і для нас, що ми знаємо, що ми не сидимо, ми, ми не можемо піти на війну воювати, ми вирішили оце те, що ми можемо робити.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі шістдесят п'ять прізвищ.